Не бійся бути доброю на світі, умій від серця щиро прощати, прощати так, як вміють тільки діти, щоб у вчорашнє більше не вертати. Умій любити так, як люблять діти, щоб без умов, без комплексів, без дачі, щоб не йти, не бігти, а летіти, коли хтось поруч безутішно плаче. Вмій забувати геркоти типу полину, щоби образи в серці не таїти, бо ми не ангели, ми загубили крила ще там в раю, як почали грішити. Як серце раптом зрана не побачиш, що при дорозі все стікає кров'ю, не бійся, що себе усю розтратиш, а нахилися щирою любов'ю. Не поспішай ніколи говорити. Мій слухати чужим пройнятись болем, чи радістю чиєюсь засвітитись, як серце друга тихо заговорить. Тебе господь створив, щоб ти любила, щоб добротою в світі цим світити, Бог позичає іноді нам крила, щоб і літати, не лише ходити. Не бійся залишати всюди квіти, рожеві. Білі, жовті та червоні, бо скрізь колючі кактуси по світу, а треба і фіалок, і півоній. А наостанок останок знову побажаю прощати і любити, і радіти. Роки нас від дитинства віддаляють. Але ми будьмо простими, як діти.